Наталія Шевель. Любов гірка і невтішна. Сонним крилом затріпотів ранок і прокинувся. Ураз багатолюдне місто ожило. Олеся з Юрієм їхали з столиці. Направили Юрія як молодого спеціаліста працювати в одне з господарств району агрономом. Тож з міста переїжджав до села. З ним їхала і його дівчина Олеся. Так і почали працювати в селі. Юрій агрономом, Олеся бухгалтером. Згодом одружилися, хоча до цього жили разом. Але для дівчини було важливо узаконити шлюб, тож невдовзі батьки молодят, родичі, друзі їхали зі столиці в одне з віддалених сіл на весілля. Правда, багато хто так і не зміг зрозуміти Юрка й Олесю, які там осіли. Усе необхідне для весілля було облаштовано біля сімейного гуртожитку, напнутий намет, поставлені в ньому столи, приготовані сільські страви, то сусіди і колеги постаралися, і танцювали прямо біля намету. Один із хлопців стояв біля магнітофону і колонок, він тут головний. Пісні було чути на все село. Добре запам'яталося весілля, адже було воно таким дивним для містян, але звичним для села. І дякували, і в циган перевдягалися, і курей крали. Батьків на возі возили скупати до ставка. Незвично було для людей із міста, але кумедно. Адже один раз дітей одружують. Та й бачили, як шанують їхніх донька й сину односельці, тож поверталися до Києва зі спокійним серцем. Почалося у подружжя звичайне життя. Спочатку народився син, а через 2 роки донька. Юрко в усьому допомагав дружині, не давав зайвого кроку ступити. Хотів більше зробити для Олесі та дітей. Любив, піклувався, жалів. Так, за щоденними турботами і діти виросли. Чоловік завжди називав дружину «моя Олеся». Жінка вже звикла, але їй так було приємно це чути, тож усміхалася, і обличчя ставало таким променисто чистим. Ось так за своїм тихим жіночим щастям і не побачила підступності Юрка. Він до останнього таїв, виду не подавав, ще, певно, довго крився б від дружини, продовжував, як і раніше, називати моя Олеся, піклувався, догоджав у всьому. Але одного дня на порозі з'явилася коханка. Таміла і розповіла все дружині, повідомивши, що у них буде дитина. Юрій виправдовувався, але ні дружина, ні дорослі діти його й слухати не хотіли. Тож зібрав речі і пішов жити до Таміли.
Проминуло декілька років життя Олесі без чоловіка. Нічого, призвичаїлася. Ні з ким жити не хотіла, жила для дітей. Юрко так жодного разу на порозі і не з'явився. Видавала Олеся доньку заміж, покликала на весілля і Юрія. Як не як, а батько. Приїхав на весілля сам. Вагітну дружину залишив удома. Тепер Юрій очікував на народження дитини в новій сім'ї, адже прожили вже декілька років. Тоді дитя так і не народилося. Юрко часто думав про те, що Таміла йому збрехала, щоб тільки був з нею. Хоча вона робила з себе невинну, пояснюючи, що втратила дитину, тепер же не міг не поїхати на весілля до доньки. Таміла не напрошувалась, але чоловік і не думав її з собою брати. Юрій довго не наважувався, але не міг відступити від свого задуму – запросити Олесю на танець. А вона дивилася на того, кого так кохала в юності і з ким прожила найкращі молоді роки, і дивно, нічого не відчувала. Проте на запрошення на танець зреагувала, не відмовила. Здавалося, що танцювали не ті, хто раніше були подружжям, хто були батьками для спільних дітей, а танцювала гірка і невтішна любов. Юрій, як і колись, пильно і легко вів Олесю в танці. Потім обережно сказав: «Я хотів би повернутися, приймеш? Ніколи в житті», – відповіла Олеся. «Але в нас спільні діти, невдовзі онуки будуть», – переконливо твердив чоловік. Але Олеся впевнено говорила: «Жили без тебе і ще проживемо. А тобі буде кого доглядати, он незабаром народиться». Жінка дала зрозуміти, що він для неї в минулому. Юрій не очікував, що Олеся знає про дитину, адже жив у сусідньому селі. Розумів, що не покине вагітну Тамілу. Тож про повернення так спитав, щоб не мовчати. Добре знав, що назад йому немає дороги. Отака гірка і невтішна його любов, що не потерпіла зради і брехні.